Всім привіт! Ви на каналі Panda Play. І сьогодні ми будемо робити брелок з резинок, таку апетитну вишеньку. Її можна повісити на рюкзак, на ключі та на якийсь брелок. Я повісила на рюкзак собі. Беремо, для цього нам знадобиться ключик і резинки зеленого кольору та червоного. Беремо червону резинку і надягаємо три рази обороти навколо ключика. Тепер беремо дві резинки і, надя... і продіваємо ось цю тройну резинку ось так і возвращаємо сюди, де вона була. Ось так має вийти. Ось така має в нас вийти. Тепер ми беремо знов дві резинки. Ось так має вийти. Така косичка. Беремо знов дві резинки і продягаємо чотири резинки через неї. Нагадую, якщо ви щось забули, можна перемотати назад. Ось так надягаємо і продягаємо чотири резинки. Раз, два, три, чотири. Тепер возвращаємо на ключик. Ось так має вийти косичка. Така гарна в нас виходить. Тепер беремо знов дві резинки. Косичка, так, ось така. Тепер беремо знов дві резинки червоного кольору, ось такі. Тепер надягаємо і, і протягаємо через ті чотири резинки, які в нас були. А потім ми беремо одну резинку і протягаємо через чотири резинки. Ось так, дивіться. Далі ми беремо нижню е, тройку, яку ми першу надягали, і, е, і е, надягаємо на ключик. Ось так має вийти. Нижню тройку ми опустили доверху. Тепер беремо знов дві резинки червоного кольору. Ось так має вийти. Така косичка завернута вже у нас вона. Тепер беремо знов дві резинки і надягаємо, і продягаємо через три перші, які ми тільки що оділи. Надягаємо через три перші. Ось так. Обережно, не спішимо. Ось так. Робимо, ось така в нас вже вийшла. Дуже похожа форма на вишню. Ось така. Це в нас буде е, вишенька сама. Тепер беремо знов дві резинки.
І продягаємо через чотири перші резинки. Ось так. Один, два, три, чотири. Надягнули. Ось так. Ось така в нас вже кругла форма виходить вишеньки нашої. Тепер беремо знову дві резинки. І протягаємо через чотири перші. Ось так має вийти. Через чотири перші і возвращаємо на крючок. Ось так має вийти. Дивіться. Ось така кругла форма вишні наша. Тепер ішемо е, е, першу резинку, яку ми надягаємо три, і одягаємо її на крючок. Там у нас було три, і одягаємо її на крючок. Ось так має вийти. Ось такий ще раз завернутий, два рази ми вже завернули, це був, був останній. Ось так. Така вже у нас форма. Тепер беремо ще дві резинки і протягаємо через три, які ми тільки що надягнули. Ось так, обережно, щоб у вас все вийшло. Ось так возвращаємо на крючок. Бачите, у нас вже ось така форма вишеньки вийшла. Тепер беремо ще дві резинки червоного кольору і надяг... і протягаємо через чотири перші. Ось так обережно. Ось так обережно протягаємо. Ось так в нас виходить така круг. Ще надягаємо, так, ще надягаємо одну червону і протягаємо через чотири перші. Ось так має вийти. Вже кругла в нас вишня виходить. Тепер беремо одну резинку е, зеленого кольору, так, і протягаємо через всі е, червоні резинки. Ось так обережно, щоб ніде не потерялася червона резинка. І возвращаємо на крючок. Ось, у нас ось так виходить. Тепер беремо знов одну резинку і протягаємо через всі зелені резинки. Через дві зелені резинки. І возвращаємо ось так. І тепер так плетемо, доки, е, до якого розміру, якого ви захочете. У мене в цей раз буде ось такий розмір. Ще одну добавлю і все, напевно. Ось так. Надягаємо.
Ось така вишенька. Тепер перемотайте відео назад, бо треба ще одну вишеньку зробити. У мене вона буде на різних крючках. І тепер в кінці ми беремо і перетягуємо на один крючок. Ось так. Відтягуємо, ой, упала. Відтягуємо ось так і продягаємо ось так. Дивіться, у нас тепер на одному крючку дві вишеньки висять. Тепер беремо одну резинку зеленого кольору і продягаємо через всі чотири зелених резинки. Ось так продягаємо і возвращаємо на крючок. Тепер е, робимо вузол через одну резинку, затягуємо. Ось так сильно затягуємо. Тепер беремо, щоб вона не розв'язалася, я на всякий случай візьму е, ключик. Ось так і закріпляємо. Ось така вишенька в нас вийшла гарна. Ой, і апетитна. Тоді пока.